Що ж, всім привіт на моєму каналі, який я ще не створила. Отже, назва відео це буде приблизно звучати десь так. Династія, скрини династії та CAS четвертого покоління. Ось, уже 23 секунди запису, а я вже не знаю, про що <laughs> мені говорити. Що я хотіла взагалі почати? Хотіла я почати з того, що у мене взагалі дуже тяжкі стосунки, важкі і аб'юзивні стосунки з Сімсом, тому що це нестабільна гра для мене. Я його дуже-дуже давно переглядаю, і раніше це були відео російського виробництва, останні майже вже 3 роки я дивлюсь тільки українських сімерів і сімерок, і тільки останніх 2 роки у мене є можливість грати, і це як ці меми: створив дім, створив сімку, створила її чоловіка. І моя гра завершувалась на другому поколінні завжди, коли діти виростали, і в мене просто пропадав інтерес до цієї гри. До чого я веду? <laughs> Що зараз у мене вже в моїй династії Тернер, у них вже четверте покоління, і це для мене прям щось неймовірне, тому що я завжди закінчила на другому поколінні, і хочу пояснити, чим це обумовлено. Останні майже 3 роки я дивилась там наших сімерок, і це там Рейла, Бабл Плей, Вен, Вербена, яка, на жаль, закінчує свою діяльність, і багато-багато інших. І вони мене якось підштовхнули до того, щоб надавати грі нових сенсів, тобто спостерігати за мудлетами, спостерігати за характером, надавати, в принципі, грі такого більшого значення. І я настільки полюбила своїх персонажів після цього, мені настільки цікаво та приємно грати, що я вирішила, а чому б не зробити щось своє, не зробити свій канал і транслювати те, що я би хотіла транслювати. У мене не сильно багато якогось додаткового контенту, тобто його багато, як для мене, яка, в принципі, раніше його не використовувала. Модів, насправді, в мене багато, так як я раніше не використовувала. І я стараюсь, в принципі, завжди чистити свою папку, щоб її не запускати, тому що в мене творча професія. <laughs> І пам'ять у мене не безкінечна, тому я тримаю свою папку моц там в районі від 5 до 10 гіг, стараюсь чистити те, що користуюсь, не користуюсь. Ось тому, думаю, якщо все ж таки вийде якесь відео після цього, якщо, в принципі, це вийде все-таки, то з часом буде додаватися якісь моди, плюс я не дуже дружу з англійською і якось російська Локалізація мені не подобається. І всі моди переважно, якщо є, вони або англійською, або російська локалізація існує, української немає. Але заради вас, якщо так захочеться мені чогось додати в гру, то, звичайно, я це буду додавати для цікавішого геймплею. Думаю, нарешті варто перейти до скринів першого покоління, яких аж якимось дивом 5, тому що я взагалі таки не цікавилася цього, ну, я цим не займалася, і це або випадкові зроблені скріни, або, типу, як коли робиться фото, робиться і скрін. Ось, ще хочу додати, що у мене немає чорних чи білих персонажів, вони у мене сірі, тому моя перша династійка Лілі була розлучницею. Вона забрала у бідної Клари Берснен чоловіка з сім'ї, цього Бьорна, тобто вони такі скандинавці, мені здається. Забрала у двох бідних діточок, у Софії та Ельзи забрала батька, ось, і в них родилася Ребека, але це не зараз. Класика, розпочинаємо бідно жити, і вона в мене була художницею, недовго працювала, вона на цьому гіпербагато не заробляла, тому що гроші в сім'ю приносив її чоловік. Ось. Вони жили в невеличкому будинку в... Дайте мені пам'яті. Коперделі, ось. І зараз, до речі, четверте покоління знову повернулось до, так би мовити, міста свого коріння. Ось. Зараз от <laughs> Лілі на цих скрінах вже вагітна. Потім родилась у них маленька донечка Ребека. Я дуже хотіла просто когось світловолосого в сім'ю. Ребека виросла. Дитячих скрінів її немає, зато є скріни її вже такого підліткового віку. Я створила таких класних NPC-шок, які були вірними друзями, і створила Коула Ланграба. Так вийшло, що по приколу, ну, створила ще одного Ланграба, хай буде. Ось, він був таким, типу, <laughs> ну, знаєте, найгарніший хлопець у школі. Вони зустрічалися, здається, на випуску так випало, що вона була королевою випускного, а він шутом. Не шут, вибачте. І я створила їм таку компанію, тобто це була Ребека, династійка Коул Ланграб, Фома та, боже, не пам'ятаю ім'я Сімки, але неважливо. Ось, вони були разом в школі, у них було своє місце для їхніх тусівок в Коперделі, до речі, яке досі існує, його ще не видалила і, думаю, і не буду. <laughs> О. І вони так і всі в чотирьох поступили до університету. Я за 4, 7, 4, 7 тижні відігравала університет. Я не знаю, як мене хватило на цього нервів та, в принципі, бажання, але так. <laughs> Зараз трішки розповім про Ребеку.
Ось. По життю Ребека, вона пішла працювати за спеціальністю. Ось, з цього моменту в сім'ї, <laughs> ну, в моїй династії почалися трудоголіки. Вона працювала за спеціальністю, якщо не помиляюсь, фінансовим аналітиком, а Коул, її чоловік, працював в соцмережах, начебто, щось таке. Тобто вони, в принципі, були досить забезпеченими, вони приїхали в Віллоу Крік, тобто вже після університету, маленький будинок. Я його розбудувала, це був такий непоганий досить, не в стилі Віллоу Крік, але він мені на той час подобався, зараз його вже в збереженні, на жаль, немає. І ось так дуже різко ми перескакуємо на третє покоління, <laughs> на сина Ребекки та Коула Рея. Ось, який був абсолютно спокійною дитиною до певного періоду, але зараз не про це. Не зберіглося взагалі жодних фото-відео, фотоскрінів з ним, на жаль. Тому так, <laughs> ми перескакуємо одразу на його вже молодий вік виходить, так. Рей був абсолютно спокійною, нормальною дитиною, у нього були оці от найкращі риси, але щось пішло не так. В нього була найкраща подруга дитинства і по сумісництву його перше кохання – це Міра, і вона йому розбила серце, вона його кинула прямо перед випускним, і в нього повилазили всякі такі не дуже хороші риси, ревнивий, непостійний і так далі. <laughs> Я вже точно не пам'ятаю. Ось. І також у нього була така проблемка, він був не дуже долюблений своїми батьками, тому що батьки його дуже багато працювали, щоб забезпечити йому гідне майбутнє, щоб він там поступив в університет. І тому його виховала моя перша сімка Лілі. В них прям там дуже багато класних мудлетів, вони найкращі друзі, у них дуже близькі стосунки. І коли Ребека переїхала від них, коли він став вже дитиною, перед підлітковим віком, йому було дуже важко справитись, тому що насправді у нього не було ніякого нормального контакту з своїми батьками. На цьому моменті я зрозуміла, що дівчину, яку я назвала Міра, її звати не Міра, а Міра – це якраз дружина Рея майбутнє. Але давайте упустимо цей момент, тому що я вже мільйонний раз перезаписую всі ці звуки, і це мене вже трішечки починає бісити, тому тепер розумію ще більше усіх сімерок, яких я дивлюся, які накладають звук, бо це жахливо. Ось, і йому на допомогу в цей складний час прийшла його подруга Міра, яка насправді закохана у нього з дитинства, і знаєте, вона вся така пікмі. <laughs> Я її такою створила, ж кажу, жодних, жодних, абсолютно жодних чорних чи білих персонажів, тільки сірі. Вона його всяко підтримувала, заохочувала його до різних зв'язків, допомогла йому з дівчатами, вони там разом пішли на випускний як друзі. І потім в результаті, коли вони закінчили двоє школу, вони разом з'їхалися. Ну, а Рей Само собою почав і далі в їхню вже спільну квартиру водити також дівчат. І з однією в нього настільки розвинили стосунки, що все, вони мали йти до вівтаря, він її просто кидає перед вівтарем, йде плакатися Мірі, Міра його заспокоює, вони напиваються і в них стаються такі дуже близькі стосунки, і в Міри вийшло завагітніти з першого разу. <laughs> Та, що дуже дивно. Але це не суть, та й важно. Ну, чого? Це дуже важливо. Рей дуже довго сумував через це, тому що у нього, здається, там було небажання мати дітей. І він, в принципі, був до цього не готовий. Вони живуть в маленькій квартирці, в дуже маленькій квартирці. І він вирішив зробити Мірі пропозицію. Десь там трошки пізніше буде скріншот, я зараз його покажу. І вони вирішують на останні гроші облаштувати дитячу та поїхати на Сулані відпочивати. Ось, вони відпочили, приїхали, родився малючочок, а саме вже Лео, четверте покоління. Ось, я розповім про кар'єри. Рей у нас, у нього були там, от повилазили ці всі характеристики, він був злий, тому він потрійний агент саме в цій віці зла. <laughs> Вона викладач, тому вона абсолютно все своє життя присвятила своєму сину, а потім в них ще народилась донька, вона професор і в неї дистанційна робота, тому Рей повторив сценарій своїх власних батьків, за яких він так за це ненавидів. Він просто дуже багато, дуже-дуже багато працював, назбирав їм на шикарний будинок, але по факту у Лео не дуже хороші стосунки з Реєм, тому що Рей хотів, щоб Лео поступив в університет. Лео поступив в університет, але проблема в тому, що він його покинув. І через це у них дуже зіпсувалися стосунки, але про це трошки згодом. Що ж, повернемося трішки до Лео. Він також був досить нормальною, спокійною дитиною. Він компанійський, він був до молодого віку вегетаріанцем, в нього гарні манери, і він просто булочка з маком, <laughs> ось, з корицею. Коли вони жили там в Евердін Гарбор, до речі, я про це <laughs> не розказала перед цим. Так, батько Лео Рей, він вирішив поїхати подалі від своїх батьків, і вони перебралися в Евердін Харбор. Там Лео ходив у садочок та майже почав ходити у початкову школу. Там він знайшов собі друзів і знайшов собі найкращу подругу. Знайшов собі найкращу подругу Луну, з якою він і надалі спілкувався дуже тісно. По факту, це одна єдина його така дуже близька людина. Ось, і коли Лей плюс Рей, <laughs> ой, Лео плюс Рей, <laughs> Рео.
<laughs> Вибачте, я справді не думала, що записувати відео це так важко, точніше звук накладати. А що я буду говорити відео, я в принципі не знаю. Ось. І Рей, коли почув, що коли Лео був дитиною, тобто ходив у початкову школу, у Рея, тобто його батька, народилася сестра, тобто тітка нашого династійця. І він вирішив з Евергрін Харбор перебратися назад у Віллоу Крік ближче до своїх батьків, знову ж таки, щоб їм допомагати, щоб його сестра, так як бабуся вже тоді на той час, на жаль, померла, тобто моя перша династійка Лілі, він знав, що допомогти немає кому, ось, і вони перебралися у Віллоу Крік, просто в дорожчий район, та й, в принципі, це було непогане рішення, тому що у моєму збереженні, типу, у Віллоу Крік дешевша нерухомість, і вони купили собі ідеально великий класний будинок. Ось, і Луна. <laughs> Говоримо про Луну. Батько Луни дуже тісно спілкувався з матір'ю Лео, і він знав, наскільки їхня дружба цінна для його доньки, тому коли Рей, Лео та Міра переїхали у Віллоу Крік, то батько Луни відпускав її на ночівлі до Віллоу Кріку на вихідні. Ось те, що ви зараз бачите на скріншотах. Ось, і коли Лео покинув університет, посварився з батьком, він вирішив переїхати. І от саме в цій ночівлі, коли Луна залишалася разом з Реєм, у них зав'язались дуже романтичні стосунки. Ну, прям такі котики, не знаю, це, мені здається, найменш аб'юзивні стосунки, які були в мене, в принципі, коли-небудь в Сімсі, бо вони прям такі котики, котики, муркотики. Ось ви бачите зараз їхню таку вітальню, їхні фотографії гарні, і ось, <laughs> ми дійшли до головного майже до кінця, на чому я закінчила, в принципі, свою гру. Лео вирішив не чекати, він <laughs> прийшов, запросив Луну на побачення в ресторан, так як вони деякий час пожили разом, і зробив їй пропозицію, так. І зараз ми плавно переходимо до CAS. Я, в принципі, розповім більше про Рея та про Луну і про їхні сімейні стосунки, їхнє життя до того, як ми будемо з вами грати. Це не прямо суперкас, тут я більш трішки змінюю персонажів, тому що вони були підлітками, і я їм буквально трішки змінюю гардероб, але я це роблю дуже довго, і я це робила десь до години, але ви будете бачити всього 8 хвилин мук вибору <laughs> одягу, хоча це дійсно було набагато довше. Ось, так про що я?
Лео, він ніколи не хотів бути таким, як його батько. Його батько, по факту, був безініціативним у своїх стосунках, і Лео, коли підріс, починав це помічати те, як Рей ставиться до матері Лео, тобто до своєї дружини. Це були холодні стосунки, так, вони були дуже дружніми, вони були дуже близькими, але все ж таки це було не кохання, от, ну, не чисте кохання, не таке, як Лео собі, в принципі, його уявляв, і йому було важко на це насправді дивитись, тому що він бачив, як його матері хотілося якихось романтичних вечер, якихось побачень, чогось, ну, те, що є у звичайних парах. Звичайно, він знав, що є набагато гірше, але все ж таки. Коли він пішов проти батька та вирішив покинути університет, тому що йому це не подобалось, і він провчився буквально один тиждень, ну, тобто один семестр, йому це надоїло. Він зрозумів, що він не хоче йти стопами батька, він не хоче бути кар'єристом, він хоче мати якийсь свій маленький бізнес, який буде приносити йому задоволення. Ну, і саме тому зараз ми дружно збираємо на кав'ярню. Я бачу його бізнесменом, його маленька невеличка кав'ярня. Від батьків він переїхав до Копердейлу, в район в лісі на березі моря, наскільки я розумію, це море. Там, де жила його прабабуся, тобто наша перша сімка, тільки він живе в іншому районі. Ось він пожив декілька днів сам, тобто, ну, переводимо на наші, це десь декілька місяців, влаштовував різні побачення з Луною і зрозумів, що він хоче все ж таки з нею жити, і запрошує її жити до себе. Взагалі, стосунки його та Луни — це просто, вони настільки комфортні, ну, ви потім будете бачити в геймплеї, вони такі котики, зайчики, рибоньки, і взагалі я можу говорити про них вічно, тому що це справді найкраще, що я коли-небудь <laughs> створювала. І вона з радістю погодилась жити з ним, вона весь час цей сиділа вдома, працювала на якихось підробітках, щоб допомогти татові, а її тато тим більше був дуже щасливий, він, в принципі, дуже щасливий за них весь час, і він постійно навідується до них в гості, і взагалі супер такі комфортні стосунки. І батько Луни, по факту, дуже навіть замінив... Батько Луни — це для Лео просто приклад як чоловіка, те, як він виховав Луну, те, як він, в принципі, ставиться до Лео, ну, це для нього супер важливо. Ось, і ми переходимо до Луни. Боже, я її дуже люблю, тут я не могла вибрати, не могла зрозуміти, чого ламається, але в мене там дещо конфліктує. Треба буде це все чистити щастя <laughs> знову. Ну, я ж кажу, в мене тільки 5-10 гігабайт, але я їх постійно чищу.
Історія Луни досить цікава, і історія Луни і батька. Її мати загинула у пожежі, і в Луни в дитинстві був шрам на щоці, який вона видалила в підлітковому віці. Батько заплатив їй, збирав все життя їй на операцію і видалили цей шрам лазером, коли їй було, ну, в підлітковому віці, тому що все ж таки це був булінг, діти жорстокі, і єдиний, хто в школі взагалі не звертав уваги на її шрам, саме був наш Лео. Я ж кажу, зайчики, котики, рибоньки. Їй було важко без матері, але я ж кажу, батько Луни, чесно, <laughs> не пам'ятаю, як його звати, зараз я буквально 3 секунди гляну. Його звати Клод. Клод Мун. Да, Клод. Чекайте. <laughs> Клод. І він дав їй все те, чого їй, в принципі, не вистачало. Взагалі, Клод — це така людина, він балансував все життя. Просто він встигав і спілкуватися з донькою, і бути для неї найкращим батьком. Так, вона не була якась там супер, вони не були супер багаті, але, в принципі, він все це компенсував своєю любов'ю до своєї доньки. Ось, в Луна, вона поважна, віддана, і в неї дуже висока самооцінка. Вона творча людина і по житті хоче бути акторкою. Тому зараз вона, як я наче перед цим говорила, вона зараз на утриманні Рея, Лео, вибачте, на утриманні Лео трішки, але вона розуміє, що Лео — це якраз її опора, підтримка, і що він дочекається до того моменту, поки вона стане популярною і її визнають. Ось зараз в неї невеличкі підробітки, вона потихесеньку собі працює, прокачує свої навички для того, щоб ставати ще кращою. Ну і, звичайно, прокачує навички, щоб бути кращою для Лео. Тому що, насправді, вона не супер господарка, тому що в неї не було цього прикладу, батько ледве й так встигав, я ж кажу, балансувати це життя. І їй зараз в побутових справах трішки важко, але вона, думаю, справиться з цим і буде справлятися. Ось. Для неї стосунки з Лео — це, ну, от щось таке сакральне, тому що Лео дуже схожий на її батька по характеру. Вони двоє такі, ну, я ж кажу, вони прям котики-котики. Не знаю, як я буду робити драми, чи драма вже буде в наступному поколінні, я не знаю. Але хочеться чогось такого, але я ж кажу, я якраз зараз ступила на те, що на цю дорожку ідеальних персонажів, і мене це не дуже мені це подобається, тому що це не цікаво насправді дивитися. Але Я щось вигадую. Чесно, не хочеться, але я щось вигадую. І ось Луна спілкувалася з Лео. Я ж кажу, Лео це був єдиний, хто не звертав увагу на її жахливий шрам, і за це вона його і полюбила ще з дитинства. Вона дуже ніжно до нього ставилась, і їй було комфортно з ним, насправді, дуже сильно, так само, як йому зараз комфортно спілкуватися з нею і її батьком. Лео, я ж кажу, він не хотів повторювати помилок свого батька, тому він бачив хорошу дівчину <laughs> і доведе її одразу під вінець, не зволікає, щоб, ну, я ж кажу, якісь вони занадто ідеальні, і зараз я розумію, що якось за цим не буде дійсно дуже цікаво спостерігати, але треба трішечки щастя і позитива нам у життя, тому, думаю, щось я придумаю, <laughs> щось я придумаю. Ось. В принципі, я не буду ще більше розповідати про них, тому що мені просто потім не буде про що говорити під час самого геймплею. Ось, тому я, напевно, на цьому буду закінчувати. Якщо ви це переглянули, вам дуже велике дякую, тому що сил вам терпіння слухати всі мої е, б і цямкання. <laughs> Ось, я не знаю, чи це відео вийде, думаю, воно все-таки вийде, а чи буде продовження, ну, це вже сам Господь Бог знає тільки. <laughs> Тому ось так. Всім дякую за перегляд. І зараз тут буквально ще трішечки закінчиться CAS. Але я не знаю, що говорити. Тому всім дякую за перегляд, всім дякую, що ви це дослухали, мою всю платанину. Надіюсь, все було зрозуміло, але думаю, вже по факту під час геймплею буду прояснювати деякі деталі. В кого виникнуть якісь питання, то задавайте їх у коментарях, і я старатимусь по максимуму на них відповідати. Все, ще раз, третій раз всім дякую і до наступних зустрічей. Від батьків він переїхав до Копердейлу, в район в лісі на березі моря, наскільки я розумію.